Дорогесенькі мої, а оказується, я вас все-таки надурив, неправильно я збирав цей Merivobox. Понімаєте? Тут є, <laughs> як знаєте, як назло, у последній цій Коробочці <laughs> знайшов інструкцію.
Коробочки.
В общем, спочатку нам треба зробити до задньої стінки прикрутити оці ось штучки, кріпежик. Потім зробити із направляючими за цими ось оцей клік. О, а тут клікнуло. Потім ставить донце і перекрутити донышко до направляючих. Все, збираємо.